Російська тюрма – це не просто ґрати, камери і вартові з автоматами, це інший світ зі своїми жорсткими законами та кастовою дикістю. Лише наприкінці дев'ятнадцятого століття починає формуватися кримінальна структура, виникають перші тюремні касти і неформальні лідери. На Сахаліні Чехов і Дорошевич помічали появу дисципліни серед засуджених. Вже тоді зароджувалася кримінальна субкультура з власними правилами. Але справжня революція відбулася в радянські часи. Саме ГУЛАГ став інкубатором жорсткої, безжальної тюремної стратифікації. Мільйони в'язнів, ізольованих від зовнішнього світу, створили паралельне суспільство, де виживання залежить від статусу в ієрархії. Тоді й з'являється найвища каста – злодії в законі. Еліта, що не визнає державу і живе за суворим кримінальним кодексом честі. Щоб стати законником, потрібно пройти через суворий відбір, жодних зв'язків з армією, поліцією чи державною службою. Також заборонено мати власність, одружуватись і будь-яким чином співпрацювати з тюремною адміністрацією або брати від неї вигоду. Остаточне визнання – це коронація на сходці, тіньовому суді кримінальних авторитетів, де вирішується доля кандидата. Після коронації злодій у законі бере на себе керівництво общаком, грошовим і ресурсним фондом усієї тюрми. Ці гроші йдуть на хабарі, продукти для ув'язнених, підтримку сімей за ґратами і організацію нелегальних схем. Окрім фінансів, законник є арбітром, він вирішує конфлікти, оцінює пред'яви, тобто звинувачення, і виносить вироки. Його слово «закон», і оскаржити його рішення значить автоматично злетіти в саму нижчу касту, звідки вороття майже немає. Злодії мають доступ до наркотиків, алкоголю і мобільних телефонів, які проносяться в колонії через корумпованих охоронців. У жіночих колоніях ці ролі виконують мамки, старші жінки з авторитетом, хоча їхня влада м'якша і допускає співпрацю з адміністрацією. Наступна каста – це мужики або сірі, звичайні зеки, які не втручаються в злодійські справи і просто тянуть строку. Вони не мають впливу, але й не принижені, живуть за загальними правилами, не лізуть у верхівку, але й не провалюються в дно. Це найчисельніший прошарок, і саме мужики – та маса, яка підтримує порядок і приймає чужу владу, навіть якщо вона абсурдна. Більшість із них – рецидивісти, грабіжники, злодії, які не стали професіоналами, мають родини і ще зберігають надію на звільнення. Вони визнають авторитет злодіїв у законі, але уникають конфліктів і не хочуть занурюватися в ігри кримінальної верхівки. Сьогодні мужики працюють на офіційних роботах, хоча колись це автоматично означало зневагу та приниження. Їхній нейтралітет – лише ілюзія, бо саме вони тримають на собі всю господарку тюрми – кухні, цехи, пральні, будівництво.
У дев'яності роки між мужиками та злодіями вибухнули справжні війни, і вплив кримінальної еліти в багатьох колоніях ослаб. Проте зміни не призвели до рівності, там, там, там просто влада в зонах стала хиткою, а правила ще жорсткішими, ніж були до того. Інша каста, там козли або червоні – це вигнанці, які свідомо співпрацюють з адміністрацією і порушують усі понятійні заборони. До них належать активісти, завгоспи, бібліотекарі, організатори гуртків, усі, хто обслуговує режим і служить його інтересам. Вони виключені з общака, тримаються окремо, живуть у своїх бараках і створюють власні тіньові фонди, але не мають жодної поваги. У червоних зонах, де влада повністю під контролем начальства, саме козли можуть встановлювати порядок і диктувати правила. У двохтисячних у деяких колоніях вони навіть створювали альтернативну ієрархію, підпорядковану керівництву, але це закінчувалось бунтами. Найнижча каста – це ж це ще опущені або півні. Їхнє становище в зоні порівнюють з кастою недоторканних, їхнє життя – щоденне приниження. Потрапити туди можна через пасивну гомосексуальність, крадіжку у своїх, донос або як жертву насильства в акті помсти і демонстрації сили. Їм заборонено користуватись спільним посудом, торкатись до інших, сидіти поруч у столовій, навіть випадковий контакт заражає. Петухи сплять біля параші, миються окремо, а ті, хто не витримує приниження, часто зводять рахунки з життям. Інші стають торпедами та виконавцями брудної роботи, включно з убивствами, за умовну безпеку від нових знущань і смерті. За оцінками правозахисників, до п'ятнадцяти відсотків усіх засуджених у російських колоніях – це опущені, і цифра зростає. Усю систему тримає неформальний кодекс, замінник закону, де головне – солідарність і відмова від будь-якої співпраці з охороною. Донос – смертний гріх, а навіть злодій може бути покараний, якщо його рішення виявиться несправедливим чи хибним. Кожен новачок проходить хрещення, йому пояснюють правила, і лише після цього можна відповідати за їхнє порушення. У правильній камері заборонено битися, а місця біля вікна, книги та їжа діляться за віком, авторитетом і статусом. Основою фінансування є общак, до якого щомісяця йдуть відрахування з зарплат, хабарі, контрабанда, перекази від родичів. Контроль за потоками здійснюють злодії, але частина йде на хабарі охороні, ліки хворим, сигарети або закупівлю телефонів. У чорних зонах общак стабільний, у червоних його замінюють фонди козлів, і це провокує напругу, помсту та безлад. Офіційно в колоніях за рік фіксують понад тисячу двісті випадків насильства, але реальна цифра втричі або вчетверо більша.